Медитація Heartfulness – це всесвітній рух, який прагне зробити практику медитації доступною кожному через волонтерів. Наші тренери доступні як онлайн, так і особисто. Люди часто вважають, що для медитації потрібна нереальна концентрація та багато часу. Спосіб Heartfulness простий і практичний. Практика медитації Heartfulness зосереджена на серці і за допомогою передачі тонкої енергії допомагає нам відчувати ще більш тонкі духовні стани. Наш метод включає також процес звільнення від психологічних вражень та тенденцій, що впливають на наші звички та поведінку, непомітним для нас способом. Такий підхід має потенціал для необмеженого розширення свідомості. Якщо скористатись аналогією і розглянути нашу свідомість як вікно в життя, то медитація Heartfulness може допомогти розширити це вікно від крихітного віконечка до поля зору, що постійно розширюється. Однак, незалежно від того, наскільки широким є це вікно, було б складно щось розгледіти, якщо перестати стежити за його чистотою та прозорістю. Тому очищення від вражень допомагає тримати вікно в чистоті. Ласкаво просимо спробувати практику Heartfulness і відчути її дію на собі.